Вітаю, друзі! Ви на каналі "Трохи про право" від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео коротке, воно присвячено тим змінам, які в минулому році були прийняті Кабінетом міністрів. Зараз це стосується водіїв. В першу чергу водіїв, які возять гуманітарну допомогу. Ми бачимо, що в принципі держава і Державна прикордонна служба, і Кабінет міністрів не хоче виконувати Конституцію України і далі і далі виконує якісь нормативні акти, які фактично порушують право громадян України на перетин державного кордону, так як законом України жодним не встановлено будь-якої заборони на перетин державного кордону під час дії воєнного стану чоловікам. Ну, бачимо те, що написано в Конституції, те, що ми маємо насправді, ну, трохи різні речі. Я вже знімав, я тут розміщу декілька відео щодо рішень судів, які визнавали заборону на перетин кордону незаконною і прямо зазначили, що таких заборон просто на сьогоднішній день не існує, законом не встановлено. Ну, все одно права людей, основоположні права громадян і людини продовжують порушуватись. Мова зараз буде йти про перетин кордону водіями, які возять гуманітарну допомогу. Кабінет міністрів наприкінці минулого року прийняв чергові зміни і зазначив, що для водіїв, які возять гуманітарну допомогу, якісь грузи для Збройних сил України чи інших збройних формувань, окрім всіх документів, які у них повинні бути, там і на груз, і на направлення, відрядження, підтвердження, ще вони повинні бути внесені в відповідні реєстри автоматизованої системи реєстрації гуманітарної допомоги, які ведуть військові адміністрації, тобто це обласні чи Київська міська військова адміністрація, повинні прийняти рішення про внесення конкретних водіїв до цього реєстру. І тільки при наявності водія в цьому реєстрі його зараз будуть пропускати. Ну, тобто робиться все можливе для того, щоб як можна ускладнити і отримання гуманітарної допомоги, і, в принципі, допомогу Збройним силам України, як на мене. Поки на цьому все. Не забувайте, що цей запис в реєстрі повинен бути, інакше водія не пропустять. Вони набирають відразу чинності, тобто вони вже працюють, тому бажано це не пропустити для того, щоб не зірвати і не підвести наших захисників, які боронять Україну. Підписуйтесь, поширюйте це відео, якщо потрібна буде допомога, звертайтесь, з радістю допоможемо. І не забувайте допомагати Збройним силам України, допомагати Україні вистояти. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в ЗСУ. Слава Україні, слава ЗСУ! Поширюйте відео, ставте вподобайки, коментуйте. Буду за це вам дуже вдячний. До зустрічі!